час від часу я наголошую і так бачив це сам Будда, що буддизм це не релігія віри, а релігія досвіду. А це значить, що вона повинна функціонувати в житті також ціль дуже проста. Проявити всі якості, які є у нас всередині, всі можливості, все багатство. Шекспіра, Ейнштейна, Флоренс Найтінгейл, Мадам Кюрі, чи будь-кого ще всередині нас, щоб усі свої якості ми розвинули на благо всіх. у цьому ціль. І що ж це значить? Це завжди означає починати з того, де ви зараз. Це дуже важливо. Не треба робити занадто багато великих змін, занадто багато великих революцій з певного віку. якщо ви можете працювати з тим, що у вас уже є, працювати на основі вашої освіти, працювати на основі того, що ви справді вивчили. Тоді головне насправді працювати з внутрішнім поглядом, з тим, як ми бачимо речі ви знайдете щастя не завдяки постійній зміні роботи, а завдяки роботі з умом. якщо ви працюєте з умом, якщо ви вчитеся бажати іншим щастя. Якщо ви вчитеся бачити і вважати прекрасні речі в житті більш важливими ніж буденні нудні, тоді ви постійно будете за кермом ось такої ауді, постійно з чотирма сотнями кінських сил в умі, і зможете переживати різноманітні чудові речі. у вас будуть всі можливості. Отже, не зовнішні речі стають щасливими, а наш ум і що ми повинні робити, так це справді намагатися бачити речі таким чином, щоб вони надихали нас на щось хороше, щоб ми могли робити щось для інших. але це внутрішня революція. Звісно, якщо ми зможемо знайти роботу, де нам будуть платити вдвічі більше за половину часу, щоб ми більше медитували. Звичайно, треба погоджуватися. Але головне це робота з умом. Там все відбувається. Це робить наше життя важливим. Все інше ми залишимо машини, домівки, все наш ум ми візьмемо з собою. Тож наповнюйте ум тим, що ви хотіли би бачити наступного разу. Насолоджуйтеся дружбою, хорошими почуттями, які приведуть нас до чудових людей знову у майбутньому, до наших друзів із цього життя. Ось до чого нам варто прагнути, ось що дійсно важливо.